У вересні цього року на Прикарпатті розпочалася благодійна акція «Будиночок дитячих мрій». Її ініціював підприємець, депутат Івано-Франківської міської ради Володимир Колковський, який передав на потреби майбутнього притулку для дітей двоповерхову будівлю у селі Горохолино Богородчанського району. До збору коштів на реконструкцію цього приміщення уже долучилося чимало небайдужих людей.
Сестри монахині, які опікуються містечком милосердя Святого Миколая у Крихівцях, розповідають, у цьому домі надають притулок і сиротам, і хворим, і самотнім матерям. Однак через скромні розміри будівлі ліжка доводиться ставити на коридорі, тож прихистити усіх знедолених монахині не можуть. Великі надії доброчинці покладають на будівництво будиночка дитячих мрій у Горохолині. Планується, що у цій будівлі площею понад 500 квадратних метрів мешкатимуть та навчатимуться школярі, яких доля позбавила батьківського піклування. Зараз у цьому будиночку тривають ремонтні роботи.
Тут були кабінети, була контора, відповідно, кабінети директорів, а тепер треба робити дитячі кімнати, спальні, вітальні. От, розроблений проєкт, проєкт затверджений, і згідно цього проєкту ведуться роботи. Зараз розпочати роботи по монтажу конструктиву нового, згідно проєкту. Ведеться розгрузка цегли. Сьогодні буде завезений пісок, цемент. Все необхідно підключити до існуючої електричної мережі і продовжувати роботу по монтажу.
Як прогнозують будівельники, усі роботи можна виконати протягом 3 місяців. Звісно, за наявності сприятливих погодних умов та відповідного фінансування. За приблизним кошторисом на реконструкцію та облаштування приміщень необхідно близько 400 тисяч гривень. Частину від цієї суми уже зібрано.
Під час вистави у філармонії нами було зібрано близько 12 тисяч гривень. Також там був аукціон дитячих малюнків. Це складало 12 тисяч і 5 тисяч ми мали по збору скриньок, збирали кошти в 5 супермаркетах. І в загальному становила сума приблизно 50 тисяч гривень від вересня, от що ми назбирали по цих акціях. І зараз ми хочемо звернутися до всіх будівельних компаній, до підприємців, щоб нам допомогли все ж таки якимось хоча б будматеріалами. Справа не йде так в коштах, як будиночок потребує більшості будівельних матеріалів.
Тож організатори акції закликають долучитися до шляхетної справи усіх милосердних людей.